Привіт! А я до вас з новим рецептом. Сьогодні ми будемо готувати печиво з шоколадом. Це ну дуже смачний рецепт. Бачите, які інгредієнти нам потрібні? Давайте готувати! Для початку нам потрібно м'яке вершкове масло. Знадобиться сто двадцять грамів. До нього ми додаємо цукор. Я додала п'ятдесят грамів. Просто я не люблю дуже солодке. Якщо ви любите солодке, можете додати сто п'ятдесят грамів. Все гарно розминаємо виделкою і додаємо до цієї суміші одне яйце. Перемішуємо, щоб була однородна консистенція. Потім додаємо дрібку солі і одну другу чайну ложку соди. Все гарно вимішали і будемо просіювати борошно. Борошно краще вводити в два етапи. Спочатку просіяли половину, перемішали, подивилися, яка консистенція тіста, і вводимо іншу половину. Все, основний етап ми завершили, тісто підготували. Тепер беремо шоколад, який вам більше до смаку, чорний або молочний. Нарізаємо його ножем і гарно вминаємо в тісто. Так, наше тісто майже готово, тепер ми його приберемо і будемо формувати печиво. Для цього я беру дощечку і накриваю її пергаментом. Печиво формувати дуже легко, беремо і катаємо кульку. Бажано кульки класти не близько одна до одної, так як вони будуть збільшуватися в об'ємі. Тепер беремо наші кульки і відправляємо в холодильник бажано на тридцять хвилин, поки розігріваємо духовку. Розігріту духовку ставимо наше печиво, нам знадобиться п'ятнадцять-двадцять хвилин, сто дев'яносто градусів. І все, наше печиво готове. Подивіться, яке воно красиве. А як воно пахне, це просто! Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та пишіть коментарі.